Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні в нас на огляді чергова розпаковка посилки. Вона мені прийшла одночасно, велика, великий такий пакунок, і там було декілька таких згортків. Пакунок я вже розпакував при одному з оглядів, один із. Зараз дійшов, дійшла черга до другої таки, такої запаковки, такої <laughs> невеличкої закладки, як то кажуть в народі. Так, ну це залишимо, хай лежить, не викидай, пригодиться. І зараз передивимось. Тут мені декілька монеток пройшло одночасно. Дійшли руки до її огляду. Щоправда, десь свої рукавички, ну не десь вони, точніше, забруднив свої білі рукавички, довелося віддати їх на прання. Тому перейшов на, на такі чорні рукавиці, ну нічого. Тут головне, щоб монету не пошкодити. Заодно перевіримо, як вони себе проявлять при огляді. Ну, монета, як ви бачите, в такому гарній, дуже, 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 дуже стані. Не потерті, капсули дуже гарні, новенькі. Так, ну це ми розглянемо все, все по черзі, бо одночасно це все розглядати це буде довго. Так, сьогодні ми візьмемо ось таку до огляду монету. Монета із серії «Флора і фауна», одна із найпопулярніших серій дві тисячі, серій взагалі серед колекціонерів. Це саме «Флора і фауна» номіналом дві гривні дві тисячі третього року, присвячена зубру. Зубр – це тварина, яка мешкала колись по всій території України і взагалі в Європі була досить таки поширена. І Нацбанк у дві тисячі третьому році випустив монету номіналом дві гривні, присвячені <clears throat> саме цій тварині. Ну і перейдемо до огляду цієї монети. На аверсі номінал дві гривні, рік карбування дві тисячі третій, логотип банкнотно-монетного двору, напис Україна, ось дві гривні, е, малий державний герб України і увінчене це все вінком із різних тварин і рослин. Дуб з жолудями, метелик, е, рослинка якась, далі е, схожа на будяк так званий, калина, соловей, всі такі типові символи соловей, птах, всі відомі символи України. Гурт рифлений в монеті. І на реверсі монети зображено, власне, самого зубра, центральна постать, напис в верхній частині зубр і так само на латині бінус бонасус. Ось, внизу там трава якась під ногами зубра, це ось ознака, що це саме зубр, а не корова. І перейдемо до загальної характеристики монети. Рік карбування дві тисячі третій, серія «Флора і фауна», матеріал нейзильбер, діаметр монети тридцять один міліметр, стандартний для всіх двохгривневих монет того часу. Далі маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж такої монети п'ятдесят тисяч. І ринкова ціна станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року коливалася від дев'ятисот п'ятдесяти до тисячі ста п'ятдесяти гривень, за даними сайту Солбері.
Ось, а ціна банку при випуску, коли Нацбанк випустив цю монету, в момент випуску вона коштувала номінал. Тобі ж ця монета на початку її випуску коштувала дві гривні. Хто набрав собі таких монет, той тепер зараз має щастя. Насправді, у дві тисячі третьому році дві гривні це також були гроші. Це зараз, мабуть, ну не точно не двадцять гривень, явно не двадцять гривень. Я думаю, так гривень сто, а то може і двісті. Тобто інфляція з'їла наші гроші. Але то таке. Перейдемо до, власне, опису характеристики зубра. Дана монета присвячена майже винищеному представнику ряду парнокопитих, розведення та розселення якого в Україні успішно відновлюється з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Зубра занесено до Червоної книги України, Червоної книги Міжнародної спілки охорони природи та Європейського червоного списку. Тобто бізон це дійсно охороняється різними напрямками, різними напрямками, різними природоохоронними організаціями навіть. Зубр завдяки розмірам був дуже зручним та вигідним предметом полювання, тож наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття вціліли лише дві природні популяції – у Біловезькій пущі та на Північному Кавказі, у верхів'ях річок Лаби та Білої. В Біловезькій пущі наприкінці дев'ятнадцятого століття жило до тисячі семисот голів, і тварин охороняли і час від часу влаштовували царські полювання. Ось саме з мисливською метою зубрів привезли також до Криму та до Гатчини. Ну і цю монетку зараз я хочу перемістити ось такий от футляр. Придбав собі декілька, так, щоб на вітрину можна було поставити десь на поличку чи на стіл. І хочу її так протестувати, що з цього вийде. Прикупив собі їх декілька на таких підставок. Ну ось, щоб як варіацію показувати монету можна ще й ось так. Ось до неї така йде підставочка. Недорого ці підставки коштують, там від двадцяти до п'ятдесяти гривень, це не такі, не, не всі гроші світу. І для полички так деякі монетки можна дійсно залишити. Ну, я ж кажу, ця серія дуже популярна, флора і фауна, різні тварини, різні рослини, вона цінується серед нумізматів не тільки України, але й світу загалом. Ну і повернемося до опису. Часте полювання зменшило біловезьку популяцію до сімсот тридцяти семи особин станом на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Перша світова війна та пов'язане з нею браконьєрство призвели до катастрофічного скорочення поголів'я. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в пущі, в Біловезькій пущі залишилося сто шістдесят вісім зубрів, а в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому лише сімдесят шість. Частину тварин було вивезено до Німеччини. У лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був вбитий останній вільний біловезький бізон. Тобто за три роки повністю популяція скоротилася Буквально там ста шістдесяти восьми до, до останнього вибили. Приблизно ж тоді загинули невеликі популяції в Криму та Гатчині. Внаслідок громадянської війни припинилася охорона зубрів і на Кавказі. Браконьєри винищили основну популяцію до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, а тисяча дев'ятсот двадцять шостого року бачили останніх особин. Кавказький підвид зубра було знищено повністю. Така велика та гарна тварина, як зубр, привертала увагу до себе, і тому з'явився задум відродити цих тварин. У двадцять третьому році виникло Міжнародне товариство з охорони зубра. Було здійснено облік усіх зубрів, що залишалися в зоопарках світу. Було віднайдено п'ятдесят три особини. До тридцять восьмого року чисельність зубрів збільшилася до дев'яноста семи, сорок три бики і п'ятдесят чотири корови. До того ж, лише один зубр був народжений на волі тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Біловезькій пущі. Зубр став одним з перших видів, який зберігся у зоопарках після винищення в природі. Тобто завдяки зоопарках і взагалі, взагалі залишилися. Великого удару з зубром завдала Друга світова війна, коли загинуло бі-, біля половини всього стада, і лише по її закінченні кількість зубрів почала поступово зростати. Ось. Ну і загалом можна сказати, що Біловезькій, е, пущі, біловезький підвид зубра було врятовано. І, власне, завдяки національному парку Біловезька пуща, зубри як вид європейський, вони взагалі збереглися. Був кавказький підвид, був європейський підвид. От якраз в Україні мешкає саме такий європейський підвид, який часто плутали з туром. Це інший вид парнокопитних, який мешкав також в Україні. Тури, на жаль, повністю вимерли. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до наступної зустрічі.